Всім привіт, друзі! Важливі новини для українців за кордону. Зараз багато біженців з України знаходяться саме в Німеччині, тому дві важливі, друзі, новини з Німеччини для українців. Перше, це економіка Німеччини, друзі, увійшла до рецесії. Що це означає? Також нова допомога для українських біженців в Німеччині від Jobcenter. Отже, друзі, статистики зафіксували скорочення В В П Німеччини протягом двох кварталів поспіль. Це означає, що німецька економіка увійшла до рецесії. Це відзначається скороченням споживчих витрат, особливо це позначилось на приватних споживчих витратах у першому кварталі поточного року вони знизились на один і два відсотка. Приватні домогосподарства витрачали менше, друзі, коштів на продовольство, напої, одяг, взуття та меблі. Також споживачі рідше купували нові автомобілі в Німеччині. Державні витрати на споживання також помітно скоротились, друзі, на чотири і дев'ять відсотків порівняно з попереднім кварталом. Водночас, друзі, є і позитивні новини, позитивні імпульси. Вони отримані від зовнішньої торгівлі в Німеччині. Підприємства експортували на нуль цілих чотири десятих відсотка більше товарів та послуг, ніж у останньому кварталі дві тисячі двадцять другого року. Друзі, і йдемо далі. Нова допомога для українських біженців в Німеччині від Jobcenter. З липня, друзі, Jobcenter пропонуватиме нові можливості для підвищення кваліфікації. Німецька програма підтримки, українською вона називається «Гроші громадянина», вона відкриває нові перспективи для українців, що проживають у Німеччині. Починаючи з першого липня дві тисячі двадцять третього року, Jobcenter пропонує біженцям ряд нових можливостей для поліпшення їх кваліфікації. Ініціатива, друзі, надає широкий спектр підтримки та навчання з метою підвищення кваліфікації українців та сприяння їх успішній інтеграції в німецьке суспільство. Відтепер біженці з України можуть отримати наступні, друзі, пропозиції в рамках програми, українською вона називається «Участь на ринку праці». Ви можете завершити навчання за своєю спеціальністю та отримати відповідний атестат. Це може включати навчання з нуля, і його також витрати будуть, друзі, покриті. Ви також можете отримувати фінансову підтримку під час освоєння необхідних базових навичок, таких як читання, математика або ай ті. Також, друзі, якщо для завершення навчання за вашою спеціальністю вам потрібно відвідувати курси підвищення кваліфікації, ви зможете отримати від Jobcenter додаткову підтримку в розмірі сто п'ятдесят євро. Також, якщо ви берете участь у програмах, що допомагають вам повернутися до вашої професії на тривалий період, ви отримаєте також додатковий, додаткову фінансову допомогу в розмірі сімдесят п'ять євро на місяць. Ви також можете скористатися інтенсивним коучингом, який надається центром зайнятості в Німеччині. Це нова, друзі, пропозиція дозволяє вам отримувати підтримку прямо вдома, щоб ви могли продовжувати освоювати нову спеціальність. Також наголошується, що спеціальна програма, друзі, від Jobcenter тепер є постійною пропозицією. Вона спрямована на допомогу людям, яким складно знайти своє місце на ринку праці. Ви можете звернутися особисто в Jobcenter або відвідати їхній сайт. Там ви знайдете повну інформацію про доступні, друзі, програми підтримки, включаючи навчальні курси, тренінги. Також, друзі, зверніть увагу, якщо ви отримуєте допомогу в Німеччині у рамках гроші громадянина української, вона так називається, ви також маєте право на курси підвищення кваліфікації, проте їх надання не є автоматичним. Перш за все, вам потрібно пройти особисту консультацію, щоб визначити, чи відповідаєте ви вимогам для отримання цієї підтримки. Якщо ви берете участь у курсах підвищення кваліфікації, які не будуть завершені до першого липня дві тисячі двадцять третього року, з цієї дати ви матимете можливість отримати допомогу у розмірі сто п'ятдесят євро на місяць. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. До зустрічі!